Добрий день, Україна! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Магазин Хозторг, місто Харків. Е, Відпрацювала робочий день, сто одинадцять коробочок. Зараз будемо віз- вести на пошту. Це буде, буде далі у відео, як ми виїжджаємо. І сьогодні три європалети ми відправили. Вчора ввечері ми їх пакували, там навіть частково вночі. Сьогодні вони поїхали. Е, Так що ваші посилочки їдуть, багато посилочок сьогодні їде день в день. А якщо ви від нас нічого не чекаєте, вам стало цікаво, що ми там кожен день відправляємо. Посилання на сайт в описі профілю або під цим відео. Дякую за увагу і бережіть себе. Так, сьогодні зранку відправляємо три палетки, три єврика. Пакували вчора весь вечір і вночі навіть до комендантського. Сьогодні поїде, вже все запаковано, оформлено, машина викликана. сімдесят сім місць Нова пошта, тридцять одне місце Укрпошта, три місця це в нас е, Розетка. Повну машинку сьогодні напакували, час зараз сімнадцята п'ятнадцять, виїжджаємо, відвозимо ваші замовлення.